Які головні якості визначають успішних людей? Чи може в тебе є такі якості, якісь ти там думаєш?
Так, успішні люди ті, які вміють тримати тиск. Ти можеш бути розумний, талановитий, все що завгодно в тебе може. Але якщо ти не можеш тримати тиск, ти не досягнеш успіху в бізнесу.
Угу.
І головне, ці важливі якості, дуже важливі. Головна якість – це тримати тиск.
А тиск це може якось працює з робітниками чи клієнтами, чи де?
Це одночасно.
Ага.
Робітники, працівники, той запоров, той не вийшов на роботу, там клієнт дзвонить недовольний, і в тебе чотири проблеми, і ти маєш бути в чотирьох місцях одночасно. І в тебе голова так димить, і ти не знаєш, що робити. І ти кажеш, та на що воно мені треба, і йдіть ви, я піду, буду собі працювати тихенько, все, розумієш? Якщо ти не готовий до цього, а воно буде, ну, ти не пройдеш, не досягнеш успіху.